Звернення до мамочок. Неважливо, хто у вас, хлопчик чи дівчатка. І от вони виросли, і от знайшли собі пару, а пара мамі не подобається. А пара мамі не подобається. І мами починають шукати спосіб, як же ж позбавити своє любиме дитятко, естественно, з хороших побуждений, бо кожна мама бажає щастя своїй дитині, і у мами своє представлення про щастя. І мама не задумується над тим, для чого ця людина прийшла в життя сина чи дочки, для чого вона вступила в ці стосунки, чи він, да? Чого мій син на ній одружився, які кармічні задачі е, вони виконують з тією чи іншою дівочкою, які кармічні задачі пов'язують е, мою ненаглядну золоту донечку і отого, е, чорті якого хлопця, якого вона привела, да, в мій дім. В общем, хочу звернутися до всіх мамочок, які недолюблюють або не одобряють вибор своїх синів або доньок. Я вас закликаю не шукати методів, як розбивати дітей, да, в магії. В магії. Ви можете говорити з дітьми, ви можете з ними спілкуватися. Я вам просто проведу приклад. У мене була подружка ще в тому, в тому житті, дочка якої пішла жити і в сімнадцять років з хлопцем набагато старшим, і біда в тому, що він був наркоманом. І, звісно, що як люба мама, вона хотіла їх розвести. І прийшовши колись до мене, а я жила коло кладбища недалечко, сказала: пішли на кладбище, в тебе там теж проблеми в сім'ї з чоловіком. А у мене, я там в інтернеті вичитала, тоді тільки появився YouTube і взагалі інтернет, вичитала, значить, рецептик, з могилки земельки наберем, слова такі то скажем, посиплю е, свої малі і тому хлопцю під порошком, вони по ньому походять, а ти посипеш свої, значить, коханці й чоловіку, і ми роз, розіб'ємо їх. Розіб'ємо їх. Я сказала: ні, я, <laughs> я в такі ігри точно не граю, я не піду, а, а вона пішла. Я її отговарювала, але вона пішла. Набрала вона там земельки з якоїсь могилки, все зробила, навірно, так, як вичитала по рецепту в інтернеті. Посипала вона ту земельку, у них під квартирою, де вони жили, вони по ній походили, естественно, і вона їх розбила. Да, вони не стали жити разом. Е, вони не стали жити разом тому, що дівчинка через неділю потрапила в автокатастрофу і погибла. Отак воно, дорогенькі мої, діє. І так із лучших побуждень, з лучших побуждень, мама не хотіла цього, але так виходить. Ми можемо е, скажімо так, зробити щось не те, що потрібно. Так що дуже добре думайте перед тим, як неугодне. Бо ми ніколи не знаємо і не можемо предположити, що і як той чи інший обряд може відігратися, чи той чи інший ритуал, особливо сказаний з усім материнським посилом, да? І зроблений на, казалось би, благе діло, щоб спасти свою дитину, і чим воно обернеться. Бо непонятно, яким чином, да, вибере сила розлучити тих дітей, яких ви хочете розлучити. Все, мої дорогенькі, посчитала своїм долгом вас предупредить, тому що дуже багато запросів зараз пішло, да? Не подобається вибор сина, не подобається вибор доньки, подивіться, чи там її не напоїли, бо там така свекруха, подивіться, чи вона його не приворожила, бо він став сам не свій, а чи можна щось зробити, щоб їх розбити. Я категорично взагалі таким не займаюся, але я розумію, що жінки, мами підуть далі шукати методи, як це все зробити. Так от, я вас попереджую від всієї душі. Всім добра!